Вітаю! В цьому відео я покажу, як швидко та просто прошити ELRS та забіндити його з дроном. Для створення прошивки вам знадобиться ELRS Configurator. Альтернативний спосіб – це скористатись веб-флешером в браузері, але на власному досвіді помітив, що він менш стабільний. Тому почнемо саме з конфігуратора. Розглянемо два способи. Перший називається Betaflight pass-through, де ми, задаючи параметри приймача та передавача, згенеруємо прошивки та прош'ємо за допомогою кабеля. І другий спосіб – Wi-Fi, де згенеровану прошивку завантажимо по Wi-Fi на наш пристрій. Для створення прошивки нам треба знати точну назву приймача та передавача. Якщо ви купили приймач, то повна назва, як правило, зазначена на упаковці або на коробці дрона, якщо у вас готова збірка від виробника. Подивитись назву передавача на вашій апаратурі можна в розділі TBS Agent Lite, де відображається саме той передавач, який активний на апаратурі в даний момент. Але є ще інший спосіб, характерний для обох пристроїв – це підключитись до їхньої Wi-Fi мережі та подивитись назву через інтерфейс. ELRS передавачі та більшість приймачів мають вбудований Wi-Fi, який активує власну мережу, як роутер. На пульті Wi-Fi активується в розділі TBS Agent Lite в налаштуваннях вашого передавача. А на приймачі, якщо протягом хвилини з моменту увімкнення до нього не був підключений пульт, тоді світлодіод почне світити швидко і Wi-Fi активується автоматично. Тепер в доступних Wi-Fi мережах у вас з'явиться ExpressLRS, до якої треба підключитись і ввести пароль ExpressLRS, все маленькими буквами. Відкривається автоматично вікно або перейшовши в браузері за адресою 10.0.0.1, ми одразу побачимо назву нашого пристрою, а також версію прошивки. Тепер ми знаємо необхідні параметри і можемо переходити до наступного етапу. Спочатку прошиємо приймач на дроні. Почнемо з першого методу по кабелю Betaflight pass-through, який самий простий та зручний. Можливий він за умови, коли ваш приймач під'єднаний до польотного контролеру під управлінням Betaflight та взаємодіє по протоколу crossfire. Перше, що нам треба буде зробити, це інсталювати програму elrs Configurator. Посилання я залишу в описі під цим відео. Відкриваємо програму та на першій вкладці Configurator Release вибираємо останню версію прошивки. Рекомендую завжди оновлюватись до останньої версії, так як в кожному апдейті виправляють якісь помилки та вносять корисні зміни, про які можна почитати, натиснувши сюди. Треба враховувати, що ELRS приймач та передавач не забіндяться між собою, якщо основний номер версії їхніх прошивок відрізняється. Тобто 3.3.1 з 3.3.0 ще будуть між собою працювати, а з тими, що менше, вже ні. Вибираємо останню версію. Далі вибираємо категорію пристрою, і тут, як бачите, розробник додав всі існуючі пристрої, серед яких шукаємо саме свій iFly 2.4. Тепер вибираємо сам пристрій, назву якого ми подивились з вами раніше, це iFly 2.4 RX. Метод прошивки Betaflight pass-through – це зараз наш метод кабелем. Є ще UART, цей метод дозволяє прошивати приймач або передавач через його USB-порт, або під'єднавши FTDI пристрій. Зараз він нас не цікавить, А ось третій метод Wi-Fi – це наступний метод, який ми розглянемо пізніше. Залишаємо стандартний режим та вибираємо домен ESM. Вигадуємо та запам'ятовуємо кодову фразу. Треба мінімум 6 символів, нехай це буде Maysterfly. Це потрібно для того, щоб ваш приймач з передавачем після увімкнення забіндились автоматично. Тому запам'ятайте цю фразу, яку ви потім введете в цей пункт на етапі створення прошивки для вашого передавача. Залишаємо binding пароль, ідемо далі. Тут вибрано, і ось бачимо значення 60. Це інтервал часу в секундах з моменту увімкнення, після якого ваш приймач автоматично переходить в режим Wi-Fi, якщо він не був під'єднаний до передавача. Вибираємо порт нашого дрона. Зараз ви бачите, що доступний тільки Bluetooth. Але після того, як ми під'єднаємо кабель USB до польотного контролера, з'явиться порт Betaflight. Вибираємо його. Важливо, щоб порт дрона не був зайнятий іншими програмами. Все від'єднуємо. І ось тепер момент істини. Натискаємо «Прошити». Бачимо, що йде процес, і прошивка успішно інстальована. Тепер, якщо ми зайдемо через Wi-Fi в інтерфейс нашого приймача, то побачимо, що версія нашої прошивки оновилась. Тепер робимо все те ж саме для передавача на апаратурі. Тільки в категорії пристрою вибираємо вже radiomaster та наш передавач. Все залишаємо без змін, і ось тут, щоб відобразився порт нашого пульта, при підключенні кабелю нам треба вибрати USB Serial. Бачимо, що з'явився порт, вибираємо «Прошити» і чекаємо завершення процесу. Готово. Тепер, якщо ми перейдемо в меню нашого передавача, то побачимо оновлену версію прошивки. Ось так ми з вами швидко та просто змогли прошити наш приймач та передавач за першим методом. І увімкнувши нашу апаратуру та дрон, вони автоматично будуть з'єднані між собою. Але якщо ви хочете забіндити дрон з пультом не прошиваючи, то можете ввести свій пароль, наприклад, в приймач, зберегти, і вони будуть з'єднані між собою, якщо основна версія їх прошивок співпадає. Якщо вимкнути цей пункт, тоді вам треба скористатись традиційним методом з'єднання. Для цього приймач треба перевести в режим сполучення, три рази під'єднавши живлення. Не забуваємо про антенну на VTX. Подвійна індикація світлодіода свідчить про перехід його в режим сполучення. Далі на пульті активуємо режим пошуку і чекаємо їх з'єднання між собою. Тепер давайте розглянемо другий метод. Прошивати будемо так само за допомогою конфігуратора, але по Wi-Fi. Задаємо в конфігураторі параметри нашого приймача та вибираємо метод прошивки Wi-Fi. Залишаємо все без змін і натискаємо Build. Створюється прошивка у вигляді бінарного файлу, який ми завантажимо в наш приймач через інтерфейс 10.0.0.1 в розділі Update. Бачимо успішне завершення прошивки, після чого ваш приймач автоматично перезавантажиться. Тепер давайте прошиємо передавач на пульті. Створимо для нього прошивку, вводячи параметри передавача. Натискаємо Build. Вмикаємо на пульті Wi-Fi І завантажуємо створений файл. Чудово! Тепер ви знаєте, як прошити ваші приймачі та передавачі такого типу двома способами. Але якщо у вас дрон, наприклад, Cinewhoop, у якого приймач SPI вбудований польотний контролер, то вам не один із цих методів не підійде. Зараз я цей процес не продемонструю, так як немає дрона в наявності. Але якщо у вас з цим виникнуть проблеми, пишіть в коментарях, і я зроблю про це окреме відео. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.